Того дня Тетяна з шестирічним сином пішла у магазин, що на вулиці Соборній. Хлопчика тримала за руку. Поки поповняла рахунок на мобільний телефон, малий зник.
Коли ми мали виходити, я глянула, дитини немає. Я почала його гукати по всьому магазину, шукати, продавці допомогли шукати його. Вибігла на вулицю в розпачі, позвонила на 102.
Через кілька хвилин до Тетяни зателефонувала бабуся хлопчика і повідомила, що малий вже вдома. Виявилось, малолітнього хтось у магазині штовхнув. Він обернувся, але матері не побачив. Вирішив, що вона пішла додому, і сам попрямував до своєї оселі.
Дитина знайшлася через 8 хвилин. Так і не приїхали міліція мені допомогти. Але через тиждень вони згадали про те, що в мене дитина загубилася, і викликали мене на таку бесіду профілактичну, розпитати, як було. Я прийшла з дитиною, натомість все розказала і замість того, щоб мене якось підтримати, і все, написали на мене протокол, що буде суд, стаття 184, ухилення від батьківських обов'язків.
У міліції вважають, матір не приділила належної уваги сину, тому він загубився у магазині. Це є правопорушення, за що жінка має відповісти перед законом.
Після отримання повідомлення про зникнення безвісті неповнолітнього працівники були відразу орієнтовані і відповідно до цього всі працівники були задіяні, які наряди, які знаходились поблизу місця події, відразу, відразу почали пошуки неповнолітнього. Громадянка Пашко не приділила належної уваги своєму неповнолітньому сину, що виразилось у зникненні його безвісті в вечірню пору доби. Відповідно до цього працівниками сектору було складено відносно неї адміністративний протокол по частині 1 статті 184 за неналежне виконання батьківських обов'язків.
Така позиція правоохоронців жінку обурила, мовляв, міліціонери палець об палець не вдарили, аби знайти її сина, а потім її ж зробили винною.
Я позвонила своєму чоловіку, він перебуває в АТО, і він дуже сильно образився на це. Замість того, що вони мали подякувати мені, що я народила двох прекрасних українців, яких виховую, от що я покладаю все життя на них і все. І так звинуватити мене, принизити, і дуже образливо це все. Такі люди не мають права працювати в правоохоронних органах і представляти державу от своїми такими діями.
Жінка звернулася за допомогою до юристів, аби оскаржити дане рішення міліції у суді, бо вважає себе порядною матір'ю, має двох синів 6 та 3 років, перебуває у декретній відпустці по догляду за меншим. А своїм рішенням міліціонери її принизили.
Її дії не були ухиленням. Вона нормальна абсолютно мати. Вона відразу зателефонувала додому, відразу зателефонувала працівникам міліції. Якби вона не робила цього, а пішла додому, знайдеться.
Оце було б ухилення. Ми написали письмове пояснення в Рівненський міський суд по тому, що в даних діях жінки немає абсолютно ніякого правопорушення.
Рівненський міський суд справу закрив, але рівнянці зробив усне попередження, тим самим її вину підтверджуючи. Жінка не погодилась і подала апеляцію. Нещодавно апеляційний суд Рівненської області визнав матір невинною і задовільнив її скаргу.